Почну відео з запитання. Які у вас виникають асоціації, коли ви чуєте СРСР або СССР? Особисто я в першу чергу згадую про Сталіна, а вже потім про все інше. Воно й не дивно, адже за часів Йосипа Віссаріоновича Радянський Союз досяг свого найбільшого геополітичного впливу. А саме за його правління відбулися такі речі, як Голодомор, колективізація, великий терор та багато чого іншого. І все це частини одного ланцюгу – сталінізму. Однак сьогодні я зупинюся на першому, а саме на тих дзвіночках, які почали лунати ще до початку трагедії. 21 січня 1924 року Ленін приказав довго жити. Десь з того моменту починається професійна деградація комуністичної партії більшовиків. Так, 29 січня відбувся так званий Ленінський призив, у ході якого до партії увійшли люди, які взагалі не мали поняття про державний устрій, про економіку, ідеологію тощо. Ідея була проста – залучити нижні соціальні прошарки до управління країною. Грубо кажучи, до керування державою залучалися люди, які навіть повної вищої освіти могли не мати, а про вищу там і мови не йшло. Таким чином, сам Сталін констатував, що 60% членів партії є політично неграмотними. Саме робітників, селян у партії було 3%. Це було сказано для розуміння, на яку групу населення будуть орієнтуватися більшовики. На 13-му з'їзді РКПБ Сталіна залишили генеральним секретарем. Заповіт бальзамованого було проігноровано, а Ілліч, до речі, попереджав, чим закінчиться історія зі Сталіним на посту. Позиції троцькістів були підкошені, у важкій індустрії основним напрямком розвитку було визначено металургію для подальшого розвитку виробництва. Була відмічена необхідність налагодження легкої промисловості для забезпечення господарського зв'язку між містом та селом, створивши таким чином накопичення ресурсів для важкої індустрії. Тобто вже у 1924 році основним напрямком розвитку була визначена важка промисловість, яку збиралися розвивати за рахунок міста та села, в основному, звісно, села. В той же час владу у державі фактично очолила трійка Зінов'єв-Каменєв-Сталін, яка після цього одразу ж розкололася, що вилилося у взаємне поливання одне одного багном та з'ясовуванням, хто тут справжній комуніст. Наближався 25-й рік, і Сталін видав нову тезу про побудову соціалізму в окремій країні. Мовляв, зі світовою революцією ми пролюбилися, тому давайте розважатися у власному колхозі та поступово прогинати світ під себе.
У 1927 році стався провал хлібозаготівель. Тоді Сталін проголосив лозунг над індустріалізацією, що фактично повинно було означати повернення до політики воєнного комунізму, але в іншій формі. Того ж року було укладено перший п'ятирічний план, який прийняли у 28 році і виконали якимось дивом за 4 роки та 3 місяці, що було ще тою брехнею, але на бумазі, звісно, все виглядало просто конфетка, адже свою задачу вона виконала, а саме перетворила аграрний СРСР на могутню індустріальну державу, за рахунок чого Союз потім витягне Другу світову війну, але це тема іншого відео. Звісно, верхівку СРСР не влаштовував зрив плану, тому розпочався процес колективізації. Селян почали заганяти у колгоспи, вони ж колхози. Оголошувалася боротьба з кулаками та ворогами народу, перекладаючи на сучасну мову з дрібним та середнім бізнесом. Колгосп був влаштований наступним чином. Є певна група селян, які працюють на певній земельній ділянці. Працюють вони всі разом, і кожному з членів колгоспу нараховуються так звані трудодні. І далі, відповідно, в залежності від відсотку трудоднів кожного учасника, розподіляється прибуток колгоспу. При цьому вважається, що все майно підприємства належить всім його робітникам, а саме обладнання колгосп орендував у машино-тракторної станції, тобто сама техніка колгоспу не належала. Натомість у власності селян залишався будинок з невеличкою ділянкою землі навколо нього. Самі обмеження зводилися до того, щоб селянин не міг самотужки займатися фермерством. У 1928 році було оголошено про створення радгоспів, вони ж совхози. На відміну від колгоспу, радгосп був кооперативним підприємством, яке існувало на кошти самих селян, які отримували за свою працю заробітну плату. З цього нам потрібно винести одну просту істину. Держава намагалася і зрештою стане монополістом на зерновому ринку. І у процесі цієї монополізації відбулися свої казуси. У тому ж 28 році стається неврожай зерна, що призводить до голоду 28-29 років. Злу шутку зіграли також кліматичні умови, які просто не дозволили вирощити достатній врожай. Справу погіршувало ще й те, що продовольча ситуація в Україні трималася на хлібофуражному балансі між тим, скільки зерна вивезли, скільки зібрали та скільки пішло на заготівлю. Відповідно до цієї статистики укладався план на наступний рік. Проблема була у тому, що план не враховував кліматичні умови, які, звісно, були неочікуваними. Також місце мали певні приписки до зібраного зерна, що при нормальних умовах не несло загрози, але у надзвичайних ситуаціях спричиняло велику катастрофу.
Зерно Союз нерушимий навідріз відмовився імпортувати, бо гордість не дозволяє. Республіканське керівництво спочатку намагалося раціоналізувати споживання хлібу, але зрештою нічого не вийшло. Саме цікаве, що в теорії, якби тоді в кінці 27-го року відділ статистики правильно спланував дані, а політика експорту зерна була м'якішою, то голод 28-го можна було оминути. Тобто врожаю 27-го вистачало на внутрішні потреби України. Але інтереси зверху виявилися важливішими. Відношення до людського життя у Радянському Союзі тема не стільки історична, скільки філософська. Але у зачепленому мною періоді люди слугували матеріалом для побудови комунізму. Тим не менш, голод 28-29 років закінчився. За цей час до України було ввезено плюс-мінус стільки ж зерна, скільки вивезено за цей же період. Тому, дай Боже, було вийти в нуль. У квітні 1929-го на 16-й конференції ВКПБ було заявлено про п'ятирічний план, як про комплекс чітко продуманих дій, і, незважаючи на минулі події, народна влада продовжила гнути свою антинародну палицю. Той же 29-й рік став роком корінного перелому, тобто почалася глобальна колективізація. Тепер буквально кожен селянин повинен був йти у колгосп, а якщо пощастить, до радгоспу. Межа була підведена. За 10 місяців того ж року в Україні було зафіксовано 1120 випадків підпалів, побиття, убивств комуністів та колгоспних активістів. З лютого по квітень в Україні відбудеться 1716 виступів, а за весь 1930 рік 4098. Всього по Союзу відбулося 13 453 виступи. Вимоги селян були простими – геть колхози. Але через свою неорганізованість та хаотичність повстання було легко придушено. Загальна кількість людей, що взяла участь у повстанні, досягла 2 мільйонів 500 тисяч. В цей же час Йосип Сталін публікує свою статтю «Головокружение от успехов», у якій критикує дію своїх підхалимів, які занадто агресивно проводять колективізацію, при цьому підкресливши безумовні успіхи своєї економічної політики. Знову ж таки радянське керівництво розцінило це як тимчасові труднощі і продовжило гнути свою лінію, але вже почалися превентивні міри. Державне політичне управління УСРР, яке потім стане НКВС, почало розкриття підпільних повстанських організацій, які проводили антидержавну політику і заважали комуністам вивозити зерно. У тому ж році почали повертатися з заслання так звані кулаки, заможні селяни, які підбурювали селян на протистояння з більшовицьким режимом. Тоді ОДПУ СРСР прийняло рішення депортувати сім'ї бунтівників.
Планувалося вивезти від 200 до 300 тисяч сімей ненадійних громадян. Таким чином, 1 червня 1930 року цей процес почався в Україні, з якої було вивезено 31 655 сімей, що становило 131 409 людей. Перед цим 14 березня ЦК ВКПБ прийняв постанову о борьбе с искривлениями партлинии в колхозном движении, згідно з якою всі колгоспи, створені не на добровільній основі, підлягали ліквідації, і таким чином було розпущено 80% новостворених колгоспів. Але ви не подумайте неправильно, це не означає, що вони відмовилися від своєї політики хлібозаготівель. Такі дії у комплексі певним чином ослабили повстанські акції, та кількість виступів зменшилася. Однак у 1932 році у зв'язку вже з нестачею продовольства, яке було явно спричинено початком колективізації, кількість виступів різко виросла. Бо можна зробити висновок, що мертва людина обробляти землю не буде, і ті люди, які повинні були у головах працівників відділу статистики обробляти землю, вже були мертві. А збавляти оберти Москва не збиралась. Мало того, починається так зване неорганізоване відхідництво селян у місто, яке було пов'язано з банальним пошуком продовольства, що призвело до ще більшого скорочення трудової сили. У випадку України та Кубані люди почали виїжджати у райони сучасної Білгородщини та Воронежчини. Умовно кажучи, події 32-33 років, які носять назву «Голодомор для України та голоду для СРСР», були фінальною частиною процесу приборкання радянською владою аграріїв, який розпочався ще у 28 році, і станом на 32 рік катастрофа вже була неминуча. Якщо порівнювати з лісовою пожежею, то все вже палало яскравим полум'ям.